Вітаємо, шановні южненці! Ви дивитесь інформаційну програму, тож попереду южненські новини і не тільки. З вами Ольга Комарова. І далі в нашому випуску. Що до чого треба додати, аби стати кращим лаборантом Одеського припортового заводу? Хто буде зірковим гостем Дня хіміка цього року? Заводчани на 10 драконах увірвались у фінал. Порт «Южний» приймав на своїй території представників усіх портів України. У складі делегації керівники служб морської безпеки. Зібралися вони з метою обговорення наступаючого футбольного чемпіонату Євро-2012, а саме заходів безпеки, яких буде вжито задля запобігання можливим терористичним актам.
Майбутній чемпіонат Європи з футболу в нашій країні розглядають і в ракурсі морської галузі. Є ризик, що разом з великим напливом туристів до України можуть потрапити й наркотичні та вибухонебезпечні речовини. Окрім того, важливо, щоб на вищому рівні було проведено заходи щодо запобігання можливим терористичним актам. Саме з цих причин 24 травня у порту «Южний» керівники служб морської безпеки зібралися разом. Безпеки для портів не новинка, адже Міністерство інфраструктури щороку затверджує план антитерористичної діяльності на транспорті. Але цього року окремим розділом висвітлено підготовку транспортної системи щодо майбутніх спортивних подій.
Ну, какой-то конкретной информации, что есть реальная опасность террористическим актам на морском и речном транспорте, сегодня нет. Исходя из событий в Днепропетровске, других моментов, мы должны во всеоружии быть готовы к любым возможным проявлениям актов незаконного втручания или терроризма в Украине. Именно поэтому мы здесь, именно поэтому мы уделяем огромное внимание.
Для такого рівня зборів порт «Южний» обрали не випадково. В його акваторії розташовані приватні термінали, які охоплюють різні види діяльності. Обмін таким досвідом, на думку організаторів наради, є дуже важливим.
Мы сами проводим занятия. Значит, фактически каждую неделю мы проводим учения, мы запускаем учебных нарушителей своих же, ну, с поддельными документами, пытаемся что-то занести или провести на территорию порта. Будет нечестно сказать, что, допустим, все учения проходят у нас, ну, на 5. Бывают и варианты, когда проносят, но с каждым днем это все меньше и меньше.
На нараді заслухали представників портів України. Такий звіт є обов'язковою умовою для розуміння загальної картини рівня підготовки служб безпеки. А ось деталі зміцнення систем та режимів безпеки розглядали вже за закритими дверима.
Активні южненці взялися за створення затишку на придомовій території. Двір будинку по вулиці Хіміків, 18 – один із найстарших у місті. З ініціативи жителів у дворі тривають роботи з благоустрою вже другий рік поспіль. Напередодні Дня хіміка там були встановлені нові лавочки.
Готовність номер один до відзначення Дня хіміка відчувається на Хіміків 18. Нові лавочки з'явились тут прямо напередодні свята. Один із найстаріших будинків міста вже другий рік поспіль оновлює свій екстер'єр завдяки депутату та Одеському припортовому заводу. Минулого року це були гойдалки на дитячому майданчику. В цьому році нові лавки.
Многие сегодня молодые считают, что это все приносится самим собой. И практически ничего не делают. Для меня страшно будет, если мы то, что создали, разрушим. Мы мечтаем о том, чтобы создать что-то лучшее, и надеемся на наших детей, на нашу смену, на наших внуков, которых мы обязаны воспитать в нашем духе, в духе уважения, любви к нашему городу, к людям. Рад, когда я могу чем-то помочь, где-то в ремонте подъезда, в ремонте детских площадок. Мы поставили скамейки, улучшили детские площадки немножко. Конечно же, как можно смотреть, если пенсионеру негде присесть, если, так сказать, три досточки и спинки нету. Это каждый день, каждый день он смотрит и кого-то вспоминает хорошими или нехорошими. Но, наверное, хорошими вспомнит, когда что-то сделали и депутаты, и местные власти.
Аби встановити нові лавки, потрібна спеціальна техніка. Вчасна допомога надійшла від Южтрансу. Також вже вдруге за рік допоміг приватний підприємець. Складові для міцного цементного розчину – його підтримка. До комунальників активісти двору звертались теж. І вони демонтували старі лавки, надали інвентар, допомогли вирішити інші складні питання.
К нам обращалась группа активистов этого двора с просьбой заменить скамейки возле подъезда, с просьбой установить дополнительные столики, поменять плитку во дворе. Но силами МЖКЦ мы можем сделать не все, и я рад, что подключаются депутаты к этой работе, и жители тоже активно себя ведут.
Діти перші, кому пощастило випробувати нові лавки. Але довго всидіти вони не в змозі. Розваг у дворі вистачає і для малечі, і для старших.
Да, удобно, удобно вообще, ну, как бы хорошо будет для старых пожилых людей еще, потому что больше скамеек, больше здоровья.
Когда я прихожу, смотрю на скамейки, которые новые ставят, я вижу, что бабушки сидят радые.
Мой самый любимый цвет – это желтый и синий. В том году мне нравился синий, а теперь желтый. Так на них удобно сидеть еще. Придумали, что спинки. Стареньким бабушкам можно будет облокотиться.
Спільний підхід у вирішенні буденних питань вже вкотре допоміг жителям 18-го будинку. Мешканці навіть вважають символічним збіг назв вулиці і свята. Тож цього року святкуватимуть як ніколи радісно.
Молоде покоління прагне вступити до лав заводчан. Майбутні хіміки-технологи своїми дипломними роботами переконували комісію, що гідні високої оцінки та майбутнього працевлаштування на підприємстві своєї мрії. Захищали випускні проекти студенти політеху на Одеському припортовому заводі перед вибагливою та допитливою комісією. Шестеро студентів політеху свої дипломні роботи присвятили аміаку та карбаміду, а захистили свої роботи на Одеському припортовому заводі, де і проходили практику протягом навчання. Для презентації проєктів, розроблених студентами, у залі підготовлений великий екран та проектор. Раніше дипломником було складніше, зазначають спеціалісти.
Если раньше дипломы защищали, вот в мое время, совсем-совсем недавно, очень много бумаги и чертежи, то сегодня это можно делать на цифровых носителях. Ну и мы поспособствовали тому, чтобы диплом тоже было видно наглядно здесь, это все читаемо было. Поэтому это здорово, это только вперед, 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 это тоже инновация. Мы в прошлом году первый раз попробовали, нам понравилось, студентам тоже. Вот почему бы не применять?
Юнаки перед доленосною подією хвилюються. Від успіху їхнього проекту залежить майбутня співпраця із хімічним підприємством.
У нас всего 6 парней, и подготовили там каждый у нас комплексный дипломный проект рассчитан на три стадии, там стадия синтеза, рециркуляции и грануляции. То есть достаточно такие, на мой взгляд, интересные темы, и которые мы сегодня расскажем.
Рустам родом із Саратського району Одеської області. Опановуючи свою спеціальність хіміка-технолога, він вже знав, де хоче працювати і чому. Із неприхованим хвилюванням Рустам із співдипломниками очікують на висновки комісії.
Если получится, конечно, на таком заводе, как мы для этого и поступали сюда учиться, чтобы попасть на такой завод работать. То есть нам это нравится, мы этим хотим заниматься, и поэтому думаю, что да, хочу тут работать.
У складі комісії представники основних цехів, де юнаки проходили практику, та науковці, затверджені політехнічним університетом. Проект хлопці захистили, тож незабаром доведеться переходити від теорії до практики. Поки чоловіки захищали дипломи та коперсалися у технологічних темах та термінах, дівчата-лаборантки змагалися на звання кращої за професією в цьому році. Цей конкурс відбувається кожного року напередодні Дня хіміка. І беруть участь у ньому молоді спеціалісти. Практичні та теоретичні завдання стоять на шляху до кубку переможця. Кому вдалося впоратися з ними, дізнайтесь із наступного матеріалу.
Білети, як на справжньому екзамені. Практичне завдання на швидкість і точність. Теоретичне – доповідь перед комісією на поставлені питання. Така форма конкурсу на звання кращого лаборанту хіманалізу практикується щороку. Проте завдання з року в рік різні.
Конкурс был на заре, когда сюда пришла молодежь, вот работали, учились, был проведен конкурс. И возродил этот конкурс в 2005 году. Вот. И с 2005 года он набирает обороты, то есть уровень он растет каждый раз. И в этом году очень сильный уровень, люди готовятся. Это не просто стандартная подготовка к сдаче на рабочее место, это вот действительно возможность показать свои знания.
Всі 10 молодих спеціалістів із задачею впоралися, відзначають вже досвідчені спеціалісти. Проте три лаборантки виконали завдання краще за інших. Всі призерки – представниці однієї лабораторії – виробництва аміаку та карбаміду. Звання «Кращий лаборант» отримала Анна Молодоженя.
Когда только начался конкурс, то, конечно же, это чувство волнения. То есть каждый участник, не только я, все волновались, все готовились. Но сейчас я чувствую очень большое облегчение, что я справилась с этой работой, заняла первое место. Я считаю, что конкурс прошел справедливо, то есть я довольна результатами.
Практичне завдання для учасниць складалося у виявленні концентрації заліза у рідині. Зробити це лаборантки мали якомога точно та швидко. Посекундно спостерігачі вимірювали час від початку роботи до отримання результатів. Адже на виробництві подібні маніпуляції лаборанти мають виконувати регулярно та досконало.
Определение железа – это один из типовых анализов, которые наиболее часто определяются в наших лабораториях. Все конкурсанты показали высокий уровень владения техникой лабораторной работы, так что я, в общем-то, довольна, рада за них.
Друге місце у конкурсі посіла Світлана Троян, а третьою стала Ірина Попоніна. Дівчата своїми результатами задоволені. Професію лаборанта для себе обрали не випадково.
Я химией начала интересоваться с тех пор, как она в школе у меня появилась, поэтому неудивительно, что я поступила на химический факультет и вот продолжаю работать над собой, так сказать, по специальности.
Все анализы, которые выполняются, они красочные, интересные, ну, то есть интересны в своем исполнении. И помимо этого нужно осознавать и важность да, нашей работы, так как все результаты анализов непосредственно влияют на производство. Именно поэтому мы должны ответственно подходить к нашей работе.
Зазвичай кубок переможця у конкурсі «Кращий лаборант хіманалізу» є перехідним. Та цього року його віддали призерам назавжди. Адже учасниці від лабораторії виробництва аміаку та карбаміду п'ятий рік поспіль забирають головний приз. Окрім квітів та дипломів для призерів приготували і грошові винагороди.
Вже у суботу відбудеться одне з найулюбленіших свят южненців. Із Днем хіміка вітатимуть усіх заводчан та жителів міста. Активну підготовку до святкування можна простежити на вулицях Южного. На заводі та його підрозділах проходять останні приготування. Найбільшу відповідальність за хід свята та розважальну програму несуть працівники Палацу культури «Дружба». Тож для них в останні дні перед святом робота не закінчуватиметься навіть із настанням ночі.
Заслужені відзнаки. Напередодні професійного свята заводчани отримали нагороди. Працівники профкому відвідали цехи підприємства. За високий професіоналізм та самовіддану працю заводчани отримали грамоти й премії.
Те, кого поздравляют, уже проработали не один год здесь. Добросовестно относились как к заводу, так и к труду, который они делают. Ну и как показатель для молодежи, пример, подражания. Поэтому людей отблагодарили за все хорошее, то, что они сделали.
Професійне свято – це привід підбити підсумки роботи. На початку року підприємство працювало не на повну потужність. Проте зараз у цеху з виробництва аміаку працюють обидва агрегати, повідомив Володимир Дрібноход.
Хочу сказать, что праздник, конечно же, как всегда, достоин работников Одесского припортового завода, потому что люди работали в течение года очень напряженно. 2011 год выдался для нас удачным и хоть немножко омрачило отдельные объективные причины, по которым мы снизили свои показатели в начале года, то сейчас завод работает на полную мощность, коллектив работает добросовестно, выполняя поставленные государством перед нами задачи. И праздник мы встречаем с хорошим настроением, а погода в доме, она всегда хорошей.
Відразу після урочистого привітання заводчани взялися до роботи. У зв'язку з підготовкою до свята озеленювачі створюють заготовки для оформлення Палацу культури. Завершені композиції будуть формуватися безпосередньо на місці, проте квіти готуються заздалегідь.
Для этого мы цветы заготавливаем заранее. Вот сегодня девочки уже активно занимаются срезом цветочной продукции, срезом зелени для украшения букетов, там аспарагус, циперус, различные зеленые листики, которые используются. Вот лист калы используется. В общем, очень много. Заготавливаем мы сегодня, а делаем все непосредственно в Доме культуры. Сцена оформляется отдельными девочками, которые у нас обученные флористике. У нас три есть специалиста, которые прошли специальные курсы флористики и делают очень красивые букеты, композиции. То есть все делается непосредственно там, чтобы цветок был свежий, чтобы цветок радовал людей, чтобы люди получали удовольствие от этого. Надеюсь, всем понравится.
Палац культури готує до свята сюрпризи. Традиційно концертна програма буде розділена на кілька частин. Оформлення сцени цього року матиме дещо спрощений варіант. Основні декорації з собою везе танцювальний колектив «Кострома». Крім того, перед глядачами виступатимуть ансамбль «Нові самоцвіти» та виконавець із Білорусі Єлізар. На вулиці розгорнеться інша програма за участю артистів з Іллічівська перед салютом «Альоша».
Вона працює з двома музикантами, клавішник і гітарист, які, власне кажучи, свій звукоператор, зрозуміло. Це, власне кажучи, є весь колектив. Дуже досить мобільний. Вони нам не просто було з нею домовитися про виступ у нас в місті Южному, тому що 25 число і 27-го в них вже були заплановані виступи, і ми змушені навіть були умовити її, щоб її переїзд від нас в Маріуполь, це, мабуть, кілометрів 500-600, мабуть, не менше, так? Вони погодились на те, щоб їхати в ніч зразу після концерту.
Глядачі, які йтимуть на концерт, побачать цікаве дійство на ганку палацу. Організатори розраховують, що погода і цього року на День хіміка подарує сонячний день.
Художники вітають заводчан і місто з прийдешнім святом. До Дня хіміка відкрилася виставка у міській галереї. Самі митці мають безпосереднє відношення до припортового заводу, адже роботу на цьому підприємстві їм вдається вдало поєднувати із творчими захопленнями.
Назустріч святу крокує міська галерея. 97-ма виставка стала й справді святковою. Причин для цього одразу декілька. П'ятиріччя галереї, День хіміка та персональна виставка Ірини Матушевської гармонійно поєдналися у стінах одного закладу. Експозиція в першій залі традиційно в цей час присвячена професійному святу заводчан. Адже автори картин і хіміки, і художники одночасно. Та ані виробничих процесів, ані панорам припортового заводу глядач в галереї не знайде. Натомість художники подарували розмаїття фарб, сяйва та жанрів.
Это ж праздник у людей. Башни на заводе, на работе они видят каждый день, правильно? А люди приходят чему-то порадоваться. То есть искусство должно в человеке пробуждать чувства, заставлять задумываться. Вот через познание искусства, через сопереживание, сочувствие человек в себе что-то новое находит, на что-то откликается. Ну вот таким образом мы, естественно, хотим подарить просто хорошее настроение.
Хоча виставка об'єднана однією темою, кожен автор працював згідно з власними художніми уподобаннями. Цікаво, що цього року напередодні відпусток експозиція пронизана темою води та літнього настрою.
Выставка называется, да, «Навстречу празднику». Так я думаю, что все работы говорят о том, что вот мы мчимся к празднику. Эти цветочки у Ольги Харлановой, они всегда яркие, радостные, светлые, скажем так. Точно так же можно во всех художниках заметить точно так же динамику развития наших художников. Ведь они не профессионалы, это же заводчане. И эти работы – это хобби, скажем так. И вот с каждым годом они развиваются.
Відволіктися від суєти, буденності та торкнутися прекрасного – ось головні рушійні сили творчості для заводчан. Поринути у цей світ художники пропонують глядачеві разом.
Тут же общество художников. Вот мы можем даже друг с другом поговорить, как-то посоветоваться, обсудить. Вот. И уже больше вдохновения идет на то, чтобы рисовать, чтобы показать свои картины, так же, как и другие художники наши южинские. Это, конечно, вдохновляет и подбадривает, вот, чтобы рисовать и создавать картины, чтобы люди смотрели, радовались. Приятно было им, и нам тоже приятно.
Представити свої роботи на суд глядача та взяти на себе естетичне оформлення свята досвідчені художники раді. Та все ж зауважують, для динаміки експозиції не вистачає молодіжних поглядів.
Заводской молодежи вообще не представлено. То есть вот для меня это странно, конечно, что таких вот ребят, которые хотели бы, то их молодежи вообще нет. Вот я же говорю, вот нас пять человек, и среди них одна Оля из молодежи, остальные все пенсионеры.
Усім охочим отримати насолоду одразу ж від трьох виставок варто завітати до міської галереї. Адже окрім полотен заводчан, глядачу запропонують ще 12 робіт. Вони подаровані художниками, чиї персональні виставки проходили у нашому місті.
Один із найвидовищніших етапів спартакіади Одеського припортового заводу підбив підсумки півфіналу. Змагання на човнах-драгонботах пройшли 22 травня. Фінальні перегони можна буде спостерігати в День хіміка о 10 годині ранку на Сичавському ставі. Не обійдеться і без сюрпризів, відзначають організатори.
11 каноїстів та один барабанщик – це команда приборкувачів драконів. Півфінальні змагання з драгонботів завершили свою роботу. 12 команд цехів Одеського припортового заводу виборювали право на участь у фінальному запливі. Зібраність, витривалість, хороший настрій та командний дух – ось чим запаслися учасники змагань. Захищати честь команди – справа відповідальна. У кожного цеху є свій рецепт успіху.
Мы в этом году довольно-таки серьезно подошли к этой проблеме, можно так сказать. Собрали довольно-таки неплохую команду для себя. И, ну, каждый день тренировки. Сейчас, получается, 26-го будет заплыв на День химика. Ну, я надеюсь, среда, четверг, пятница, три тренировки мы проведем. Мы не стремимся там показать какие-то, сделать свои какие-то достижения, результат какой-то там большой или стабильный сделать. То есть, по большей части, это гребем для себя, получаем от этого удовольствие. Все рады, счастливы и хорошо.
Показати високий спортивний результат у цьому виді спорту доволі складно, адже тренування можна проводити лише у теплу пору року. Та особливість драгонботів не тільки у специфіці спортивної підготовки. Старожили запевняють, моральна складова потребує не меншої уваги та зусиль з боку спортсменів. Одне з головних завдань капітанів команд – формування командного духу.
Люди разные, всех надо как-то собрать, заинтересовать. То есть у каждого семьи. Поэтому как бы зависит все от мотивации, наверное.
Чималу роль у драгонботах грає підтримка вболівальників. І хоча під час самого запливу всю увагу спортсменів зосереджено на веслуванні та на звуках барабану, який відбиває ритм, енергетика має вирішальне значення. Адже перед стартовим свистком веслувальники думають про те, що на березі їх чекають з перемогою.
Вообще-то везде так говорят, победа или участие, но для того спорт и нужен, чтобы занимать первые места, а участвующий – это не лидер. Команда везде играет роль, но здесь именно дружно все должны взяться в один миг гребти одновременно. Здесь не должно быть разных мыслей у кого-то. Все едино гребут вместе воедино. И тогда будет хороший результат.
У професійне свято заводчан 26 травня о 10 годині на ставку чекайте запеклої боротьби між 10 командами-фіналістами. Окрім звичного змагання, на глядачів очікує сюрприз. Несподіванка сезону – на воду зійдуть дві жіночі команди.
Такою видовищною спортивною подією завершується наш випуск. Бажаємо всім южненцям приємних святкових вихідних та вітаємо заводчан із Днем хіміка. Нагадуємо, що розважальна програма на площі розпочинається з 15 години. А у неділю усіх шанувальників КВК запрошує Палац культури на 19 годину. Відбудуться змагання на Кубок КВК. Всі активні учасники святкування Дня хіміка побачать себе у нашому ефірі у понеділок у програмі «Щоденник свята». Отже, до зустрічі!